Щоб всередині визріла потрібна енергія, Поліна Кузнєцова починає писати полотно після обіду і одночасно слухає українські новини.
Пакетів допомоги від Сполучених Штатів. Там
Я не те, щоб втомилась, я просто деформуюсь. Якби це вже не втома, це якби як та рослина, на яку дує, і вона стає така викривлена.
До війни харківська художниця була відома своїм проектом пейзажів «Мрії» із рожевим корабликом та рожевою тканиною. А от в останні 2 роки в її творчість прийшли нові образи та кольори.
У мене з'являється чорна тканина, це чорний пакет, який перекриває цю рожеву тканину, і це такий лейтмотив, який йде через, мабуть, всю серію, яку я пишу військово. Тобто у мене зустріч мрії і чорного цього журби, і горя, і пластика пакетів для мертвих тіл.
На початку повномасштабного вторгнення Поліна з двома синами ховались у харківському бомбосховищі. Родина залишилась у місті, бо її батьки, попри її вмовляння, відмовлялись їхати із рідного міста.
Цей страх, що з тобою може зробити солдат, якби от був так, от це, і це мене заставило насправді виїхати на деякий час з України.
Без батьків, але із синами Поліна виїхала до Естонії.
Там десь 5 діб <laughs> було ця дорога по автобусам, по цим лагерям для біженців в Польщі. Вот. Я приїхала, і через 2 дні я вже малювала. Є в мене окрема серія «Магічні пейзажі». Вот. І я намалювала пейзаж, який зруйнован, цей мій улюблений український пейзаж. Він окровавлений.
В евакуації Поліна малює так багато, як ніколи у житті. Першу виставку «Часи» показали в Івано-Франківську.
В Івано-Франківську тоді прийшло багато харків'ян, які там були внутрішні переселенці, і місцеві. Я зрозуміла, що завдяки картинам з'явилась у людей можливість прорефлексувати це, оплакати. Вот. Я зрозуміла, що в мене є якийсь сенс життя, я можу щось робити.
Потім Лондон, Берлін, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Копенгаген. Її прочитання війни усюди викликало відгук. Також художниця співпрацює з волонтерами зі США, а ще створює перформанси з європейськими артистами. От, наприклад, на площах шведського Гетеборгу та естонського Таліна сидить у великій клітці для папуги, яку випадково знайшла на вулиці.
Це гарна річ, щоб показати людям, як відчувають себе українці в евакуації. Вот. Я спробувала туди залізти, залізла, ну, з трудом. Я сиділа в цій клітці, і я просиділа насправді 4 години. Я потім ледве могла ходити.
А люди як реагували?
А плакали, плакали.
А це Поліна плаває в акваріумі Харківського озера. Це був її перформанс-реакція на підрив Каховської ГЕС.
І я дуже змерзла вже через 10 хвилин. Я тремтіла дуже сильно, я не знала, скільки я протримаюсь, але я протрималась 85 хвилин.
Поліна з молодшим сином минулого року повернулись до України. Та не до рідного Харкова. Тепер живуть у Києві. Маленька квартира стала її майстерною. Мистецтво стає прихистком і особистим порятунком. Її рідні люди, харків'яни, тепер розкидані по Україні та Європі.
Папа, мама, бабуся і дідусь, вони у Франції, в евакуації в Бургундії. Я нещодавно у них була. А мій старший син Марк в Кракові. Вот. А ми з Яном досі тут. Мої друзі в Харкові <laughs> і на війні.
Події у Бахмуті і загибель там близького друга, українського скульптора, народили нові образи в її картинах.
Якщо до цього в мене захоплювали якісь героїчні переживання чи просто білі страждання за те, що відбувається, то тут приходить отакий чистий жах. Жах, від якого ти втрачаєш розум. І в мене виникло відчуття, що я бачу пекло. От світ просто, який вивернувся наізнанку повністю.
Поліна говорить, що її почуття ніби оніміли і мало що викликає емоції. Але часом усвідомлення певних речей, як от те, що її діти ніколи не підуть до улюбленої харківської школи, викликає сум.
Ми більше ніколи не сходили в ту школу, де там були учителі, яких всі любили, там останній дзвінок. І, мабуть, так вийде, що, ну, діти ж вже дорослішають і в них починається своє інше життя, що ми так більше ніколи, от так, як тоді, не зберемося.
Зараз Поліна готується до нової серії картин, можливо, на тему відродження після довгої зими. Христина Шевченко, Євген Машуров, Богдан Шевченко, Київ, Україна для Голосу Америки.